Слава Україні! Вирішив для вас зробити огляд ось такого процесора. Так, ви не помилилися, це не Skyfall, нове покоління, це Core i3 4160 на 1150 сокеті. Це четверте покоління процесорів від Intel. Це модель з заблокованим множником, тобто модель, яка не придатна в першу чергу під розгін. Що хочу сказати стосовно цього, він є в двох варіантах процесор, є з кулером боксовим, а також є без боксового кулера. Як ви вже зрозуміли, це в мене коробочна версія, не ОМ. Він ще повністю запакований, як ви, думаю, вам видно буде. Ось такий інтеловський фірмовий скотч. З цього боку він теж ось так заліплений. Зазначено, що модель виготовлена у В'єтнамі. 3160, 3,6 ГГц на ядро, 3 МБ хеш і 1150 сокет. Зверху таке ось віконце і видно тут безпосередньо сам процесор. Знизу на різних мовах, давайте перевернемо, ні, не так. Зазначено на російській мові, української нема, щось Intel геть нас не поважає. Тут взагалі немає на української мови. Тут йдуть ось такі основні специфікації. Зазначено, що ядро Intel HD Graphics 4400, 2 ядра, 4 потоки віртуальних, Intel Hyper-Threading Technology, Intel Smart Cache Technology, Integrated Memory Controller, підтримка двохканальної пам'яті DDR3, а також 3 роки обмеженої гарантії. Ось давайте перевіримо так співвідношення коробок від третього покоління, це, так сказати, флагман в лінійці Core i5, так як був ще 3770, але він вже був в лінійці Core i7. Тобто це мій ось процесор, він тут теж стоїть, як ви бачите. Коробки повністю аналогічні, ну може десь на міліметр ця трішки нижча коробка. З боків ось так все виглядає. Єдине, що тут є Intel Hyper-Threading Technology, тут її немає. Такий самий скотч. Позаду все так само. Також є новшість, що тут Intel виготовлений у Малайзії. Тут така ось голограмка є, тут її, на жаль, немає. Ну і ось тут такі показники: 3,4 ГГц, 6 МБ хеш, 1150 сокет, 77 Вт, тут 52 Вт. Ось тут максимальна енергоживність.
Також тут не зазначено, що тут турбобуст є 2.0, який розганяє цей процесор до 3.8. Так, в принципі, давайте ще так порівняємо коробки, так порівняємо, щоб ви побачили. Ось так виглядає коробка, так як і тут, так все гравіровано, тут наліпка така, тут ніби так 3D такий ефект. Тут теж це все наліплено, тому що коробки стандартного йдуть розміру, тільки ціпляють ось ці стікери. Давайте, в принципі, його відкриємо, побачимо, що там усередині. Я перед вами це все відкрив, я ще не знаю взагалі, що там усередині. Хоча трішки брешу, тому що процесор тут видно. Я думаю, ви зможете навіть самі почитати, що там зазначено на ньому. Щось не хоче геть відкриватися. О. Новеньким не дуже пахне, тому що тут така ось дірка гігантська є. І з-за цього не дуже пахне новеньким. Давайте ось так поставимо його де-небудь там на фоні. Та і цей поставимо, хай стоять. Іде інструкція, іде наліпка така на системний блок. І тут ось він так запакована. Є такий пунктир, щоб її відкрити. В принципі, ось так виглядає кулер. І ось, собственно, сам процесор. Давайте його відкриємо. Ось так він виглядає. Якось конденсаторів малувато, ніж на ось цьому процесорі 3570. Ось така теплорозподільча кришка, на ній зазначено сам процесор, такий зеленуватий темно-зелений текстоліт. В принципі, нічого такого більше немає. Розмір стандартний, як і 1150, я чомусь завжди думав, що залежно від сокета буде якийсь різний процесор. Але 2011 і 2011 3 там дійсно процесор трішки більше, і в них вже що гарно йде чотирьохканальний контролер пам'яті. Давайте безпосередньо до кулера. Така ось картонна коробка, там щось так перфоровано. Кулер. Ось так йде кулер. Живлення 4 піни. Дельта 12 вольт, 0,60 ампери. Intel. Ось так він виглядає.
Ось ви можете подивитись на нього. Термопаста вже нанесена, як це традиційно для Intel. Ось такою трієчкою вона нанесена. Давайте порівняємо з кулером від боксового 3570K. Тут модель теж 0,60, але трішки інша модель. Тут 40, ось тут 40, це NDP 44.7 J30, а тут це NDP 22 9H10. Ось, бачите, трішки різні тут моделі стоять. Але по висоті вони практично однакові. Тут візуально трішки, ось тут, здається, трішки більше таких ребер жорсткості, мені здається, трішки їх більше. І ось тут, як ви бачите, є таке мідна така серцевина. Тут її немає, тому що тут кращий процесор, тому кулер я залишу собі цей, а цей поїде кататися кудись. А цей кулер я, в принципі, собі залишу, тому що тут мідне таке серцевинка. І ще тут, бачите, такий круг, а тут такий квадрат. Візуально який легше. Я б сказав би, що цей трішки важче, цей трішки легше. І тут така голограмка, а тут її немає. В принципі, на цьому буду завершувати. Слава Україні! Путін ти хуйло, порох ти нічим не краще. Чекайте від мене, тут вже забалакаюся. Нові огляди від мене чекайте. Думаю, буде цікаво. Пишіть, коментуйте, підписуйтеся. Слава Україні!